Як я не намагаюся прочистити звичайні дикі маки, які сіються по всій ділянці, все одно щодня все нові вилазять і вилазять, я вже втомилася їх смикать. Ходжу цілий день і смикаю, де бачу червоненьке, а воно все одно лізе. І головне, не заважає йому посуха, яка стоїть у нас уже майже місяць. Все одно воно активно росте. Вчора я тут прочищала діляночку в картоплі. Не тільки від бур'яну, також збирала вручну жуків колорадських, яєчка, вже починають червоні жуки лупитися потрошки там, де я прозьоваю. Тут уже теж треба бур'янчик попрорвати в квасольки і чуфі. Цього року дуже погано росте арахіс. Займалася прочисткою ділянки арахісу і бачу, що ну дуже слабенько він зійшов, дуже слабенько. Можливо, насіння було не свіже, взяла не своє. Більше сіються тут падалішні помідори, аніж арахіс. Хоча чую, багато людей жаліються, що цього року у них така сама історія з арахісом. Також попідчищала там по периметру кукурудза в мене росте, в кабачках тут поспушувала земельку і бур'ян поприбирала. Бачите, який шикарний кущ мавританської мальви росте. Краса города мого. Тут прочистила в болгарських перчиках і в помідорках трохи в двох сортах. Загалом у мене цього року одинадцять сортів помідорів насаджених. Звісно, трошки прорідили їх шпаки. Брали і ламали молоді помідорки мені. А капусту, схоже, добряче під'їдають мурахи. Теж мені прорядили добряче її. Тут сіється, бачите, тьма, просто тьма бур'яну. Я так думаю, що це портулак. Ще, звісно, важко сказати, але мені здається, це він. І ще додаткова робота буде. В селі нема коли сумувати, завжди якась робота знайдеться. Дуже, звісно, хочеться дощику нормального, щоб можна було не переживати за те, що рослинкам дуже сухо, бо світла я за цей місяць намотала, боже, багато. Тут у нас уже починає стигнути малинка. Щодня активно збираю полуницю, вже навіть продавала. Скоро почнеться і малина. Скоро дочекаємося свою жовту черешеньку. Дивлюсь, людей вже червона стигне. І наша скоро почне.
Мій парничок з віконечка. Я сюди сіяла багато-багато всього. Саме активно тут виростає маліна, яку я не можу ніяк позбутися. Але непогано зійшли айстрочки. Не знаю, буду я їх кудись пересаджувати, чи хай тут ростуть. Ото нарешті з'являються якісь квіточки, дельфініум, не дельфініум, не пам'ятаю вже.
Фізаліс сіяла, ніфіга я не бачу тут ніякого фізалісу. Оце якийсь тархун, не тархун, зійшов. Отам п'ять насінин було ще одне щось таке для чайочка. Дві калеки он тільки. Плівки торкалося і, бачите, почало підсихати. Я плівку вже убрала. Тут дуже швидко сохне земля, постійно доводиться поливати. І ось перший мій досвід зі спаржею. Нарешті я бачу рядочок спаржі. Він у мене буде тут. Можливо, пересаджу на осінь, а може тут і залишу, не знаю. Радьте, як краще робити. Що краще з ним робити, з цією спаржею? Вчора активно поливала свій квітничок, полуничку там, де шланга не діставала раніше, простягнула і думаю, там треба поливати. І сьогодні вже не дуже та й видно, що вона полита. Земелька. Ви подивіться тільки на цю красу, які вони крупні. Неначе того року вони не були такі крупні, ці троянди. Вообще, я їх обожнюю просто, ці трояндочки. Ну, ось моя рука. Ви подивіться на цей розмір. Це капець. Вона неймовірна. Вона навіть в бутончику, отак, коли починає розпускатися, вона просто неймовірна. А як вона пахне. Взагалі бомбезна троянда. Мене там питали, що я роблю від тлі. Нічого. Не хочу я труїти, та в мене і часу немає цим займатися. Якось воно все одно квітне у мене, і чайна троянда все одно у мене квітне, хоч там тля буває сидить. По-чесному кажу, нічого не роблю. Ще не робила, ще не боролася з тлею жодного разу. Оця примулка постійно квітне. Мені це подобається. Ці вже давно не квітнуть, а ця все квітне і квітне. І у мене тут іще новіночки, зараз вам покажу. Оці от лілейники квітнуть періодично, малесенькі вони такі акуратненькі, мені дуже вони подобаються. Оцю квіточку я того року знайшла по дорозі на, сюди на село, висадила, і вона гарненько прийнялася, і он уже як вона квітне. Красунечка. Я не знаю, як вона називається, але вона мені дуже подобається. Чомусь у мене одна лілія із оцих помаранчевих, дивіться, що з нею робиться. Якась вона міні-міні. Я не знаю, чого вона така виросла. Може, маленька цибулинка була, чи вона щось прихворіла. Міні-міні лілія якась. Якась вона сухенька там знизу. Щось не подобається. Я, може, там хрущик сидить. Оця квіточка вовсю вже он гуляє. І ось ця у мене заквітла. Я не знаю, як вона називається. Мені вона чимось схожа на хризантемки, які міні-міні-міні хризантемки.
Така гарнюнічка. І дивіться на мої ромашки. Це просто красотень. Це від Ярославочки. Першенькі, самі шустрі. Ой, розмір. Вообще, обожнюю ромашки. Які вони класні. І в мене тільки, ні, у мене сьогодні багато новинок. Дивіться, тільки я висадила петуньки, вже квітнуть. Ці бускові трошки більшого розміру, а ці такі малинов, малинові, не знаю, як їх назвати, малиново-фіолетові, трошки меншого розміру, ну колір такий насичений вообще, офігенський. Звісно, в мене не тільки позитивні новини. Оцю люпінчик я чекала, чекала, бачу, якась зараза, навірно, під'їла добряче її. Бачите, такий колір гарнюсінький, рожевий-рожевий від Дашуньки. І якась зараза пооб'їдала весь цвіт зверху на обох бутончиках. Печалька у мене. Ну, і, по-моєму, всі новиночки показала вам. Зараз іще пройдуся, продивлюся. Можу і з вами пройтися, продивитися. Неначе всі новиночки. Тут теж петунька моя. Ці ромашки скоро, у нас похмуро, і традисканція одразу закрилася. Бутончики. Оце не пам'ятаю, що це таке, мак, не мак. Не пам'ятаю, щось я тут сіяла рядочком. Оце соняхи декоративні. Я їх спеціально біля нарцисів посіяла. Це нарциси я розсаджувала, щоб було трошки рідше їм дихати. Думаю, нарциси посохнуть і якраз тут будуть соняхи. То я просто не пам'ятала, що ж я понасівала куди саме. А тепер я дійсно бачу, що це соняхи декоративні. Це треба все пообрізати. Сухе вже повоцвітало. Чекаю оці лілії з нетерпінням. Ці лілії відиночки, вони просто шикардосні. Просто шикардосні. Петя нарешті почав співати. Дуже довго він не співав після цих маків. І тут у мене оці волошки. Ну от поки тільки ця синя відцвітає, інше чекаю. Ой, то сидить. Красунечка сидить. Я дивлюсь, чорнобривець розквіт, а я вам не показала його. Якийсь він слабенький, чесно кажучи, я очікувала чогось більшого і гарнішого. На пачці такий шикарний, крупний бутон, а це що таке? Що це таке? Це взагалі щось мале таке смішне. Не знаю, щось у мене не в'яжеться з тим, що обіцяли.
Ну все, пішла перевдіватися. Обход пройшла. А чайна троянда все мене радує. Умнічка. Стільки врожаю мені надавала ліпісточків своїх. Молодечик. Така красунечка моя. Гарнюнечка. І півонії ще радують бордові мене. Того року мені дуже не щастило з горохом. Я вам розказувала і показувала, п'ять разів я сіяла горох, і у нас його майже не було. Цей рік з горохом непогано. Бур'яни, звісно, тут треба вже чистити. Але є врожай. Он уже пішов, назбирала вже дітворі. Трошечки вже буде погризти. І ще ж зав'язано багато, буде ще нормально гороху. Але ж редиска в теплиці посіяла рано, пішла вся в цвіт. На вулиці посіяла, отам за руколою, за цвітом, теж іде в цвіт. Третій раз посіяла, посходила, чекаю. Уже надії немає на неї. Того року у мене з редискою все складалося чудово, я навіть продавала. Цей рік пішла вже в маркетопт, купила редиски, бо дуже хочеться редиски, а її все нема і нема. Дожилася з таким городом великим, купую редиску. Це взагалі позор. Я не знаю, що це за рік такий на редиску. Я націлена піти по- французьке насіння купити, про- ой, професійне насіння, французький сніданок чи е, сор, щось, щось таке, коротше, професійного насіння якийсь сорт візьму. Неначе як він не йде в стрілку, незалежності від того, коли його сад- садиш. Я да- навіть перевіряла, дійсно, не йде в стрілку. Колись я перевіряла його. Піду його куплю, тому що, ну, ну що це таке? Це вже буде четвертий раз, як буду сіяти редиску. Позор, позор, не можу редиску виростити, дожилася.